Коли нема псалмоспіву, нема і смутку, і після закінчення правила, під час якого хилить дрімота, очі бадьоро розплющуються. Під час нападів відчаю стають видимими примушувачі єства. Ніщо не приносить стільки вінців уважному ченцеві, як відчай. Хто плаче над собою, той не занепадає духом. Чернець, який любить гроші, не занепадає духом, бо щогодини згадує слова: «Хто не трудиться, хай не їсть», та інші: «Руки ці послужили мені і тим, що зі мною». Діяння 20:34. Відчай часом приходить від чуттєвих насолод, а часом від безстрашності перед Богом. Щира молитва – згуба для відчаю, а пам'ять про останній суд народжує старанність до діяльності у Бозі. Блага надія – це меч, яким чернець долає і заколює відчай. Ось що зневіра каже сама про себе. Скажи нам, пристрасте недбала і розслаблена, хто твій злий батько, які твої діти, хто воює проти тебе і хто твій убивця? Відповідь. Батьків у мене чимало, часом нечулість душі, часом забуття про небесні блага, а часом і непомірність праці. Діти мої, що зі мною перебувають, це зміна місця перебування, нехтування заповідями духовного Отця, забуття про останній суд, а часом і залишення чернечої обітниці. Суперники мої, які зв'язують мене, псалмоспів із рукоділлям, ворог мій – роздуми про смерть. Убиває ж мене молитва з твердою надією сподобитися вічних благ. Боротьба з марнославством. Марнославство – це марнування праці, втрата трудів, крадій скарбу душі, мураха на току життя, яка хоч і мала, проте завжди готова викрадати труди і плоди наших подвигів. Марнославство до всього горниться. Маю марнославство, коли постую, та коли послаблюю піст, щоб приховати від людей свою стриманість, знову марнославлюсь, вважаючи себе за мудрого. Перемагаюся марнославством, коли вбираюся у гарний одяг, але й одягаючи поганий, також марнославлюсь. Почну говорити, і знову мені марнославство, замовкну, і воно ж мене долає. Як не кінь цей тризуб, все він лягає вістрям догори.
Марнославна людина – ідолослужитель. Вона гадає, що шанує Бога, але насправді догоджає не Богові, а людям. Кожна людина, яка любить себе виказувати, марнославна. Піст марнославного залишається без нагороди, і молитва його неплідна, бо і те, і інше він робить заради людської похвали. Марнославний подвижник сам собі завдає подвійної кривди, бо тіло своє виснажує, а винагороди не отримує. Господь часто приховує від наших очей ті чесноти, які ми придбали, а людина, яка хвалить нас, або краще сказати, лестить нам, похвалою відкриває нам очі, а щойно вони відкриються, багатство чесноти зникає, з'їдається очима. Улесник служить бісам, керує гординею, знищує розчулення, губить чесноти, зводить з істинного шляху. Ті, що ублажають вас, вводять в оману і путь стежок ваших псують, говорить пророк. Ісаї 3:12. Бачив я плачучих, які, коли їх похвалили, за похвалу спалахували гнівом, і, як це трапляється у торгівлі, вимінювали одну пристрасть на іншу. Коли ближній або навіть друг дорікне тобі за твоєї відсутності чи присутності, тоді вияви любов, похвали його. Велике діло відкинути від душі людську похвалу, але ще більше відкинути бісівську похвалу. Не той виявляє смирення, хто сам себе ганьбить, але той, хто, зазнаючи докорів від іншої людини, не втрачає до нього любові. Коли біс марнославства бачить, що подвижник придбав хоча б мале умиротворення серця, то негайно спонукає його йти у світ такими словами: «Йди на спасіння душ, які гинуть». Марнославство спонукає легковажних, щоб вони на очах в інших одягалися в смирення і виявляли благоговіння у своїх вчинках лицем та голосом. На трапезі воно змушує помітно стримуватися, на псалмоспіві лінивих робить ревними і безголосих доброголосими. Марнославство робить гордими тих, кому віддають перевагу, а у тих, хто терпить зневагу, сіє злопам'ятність. Марнославство вельми зручно прищеплюється до природних дарів і через них нерідко загублює своїх нещасних рабів. Одного дня я бачив, як біс марнославства прогнав свого брата, біса лютості.
Один брат розсердився на іншого, але прийшли миряни, і він зненацька стих, перепродавши себе марнославству, бо не міг одночасно працювати на двох господарів. Хто став рабом марнославства, той провадить подвійне життя, одне ззовні, а інше за напрямом думок і почуттів, одне наодинці з собою, інше на людях. Хто вже скуштував небесної слави, той природньо зневажає всяку земну славу. І я здивувався, якби хтось, не скуштувавши першої, повністю знехтував останньою. Бачив я, як деякі розпочинали духовний подвиг заради марнославства, але потім змінювали намір своєї праці і негожий початок увінчали похвальним кінцем. Хто хизується природними дарами, як то дотепністю, тямовитістю, хистом до читання і вимови, бистротою розуму та іншими подібними здібностями, які ми отримуємо без зусиль, той ніколи не отримає понадприродні блага, бо неправедний в малому і у великому буде неправедним через своє марнославство. Луки 16:10.